Балістика, кинджали та крилаті ракети. Понад півтисячі ворожих цілей ліквідували повітряні сили України впродовж сьогоднішньої комбінованої атаки. Загалом росіяни випустили п'ятсот п'ятдесят дев'ять засобів повітряного нападу, били по об'єктах критичної інфраструктури як безпілотниками, так і ракетами повітряного, морського та наземного базування. Летіло смертоносне залізо з напрямків Курська, Орла, Міллерова, Шаталова, Приморсько-Ахтарська та території тимчасово окупованого Криму. Влучання десяти ракет та двадцяти п'яти ударних дронів зафіксовано на тридцяти локаціях, повідомляють у повітряних силах. У столиці вибухи лунали у різних районах міста, і тривога від ночі тривала десять годин. Відомо про двох загиблих, один у Києві, один у Білій Церкві, а також про двадцять двох постраждалих, серед них двоє дітей. дванадцять людей госпіталізовано. Перші повітряні цілі з'явилися в українському повітряному просторі по першій ночі. Сили П П О одночасно відбивалися від крилатих ракет та кинджалів. Ворог цілив у об'єкти енергетики. В окремих районах Києва перебої зі світлом та водою. Третина міста без тепла. Наразі відомо про пошкодження та пожежі на промислових підприємствах та цивільних об'єктах, щонайменше на восьми локаціях. Є влучання ворожих шахедів у багатоповерхівки в Дарницькому районі столиці. У соцмережах з'явилося відео, як Б П Л А влетів у двадцятичотирьохповерховий будинок. Людей звідти евакуювали. Горять і приватні будинки та автівки. Падіння уламків шахедів зафіксовано в Оболонському, Голосіївському, Шевченківському, Солом'янському, Деснянському та Дніпровському районах. чотириста вісімдесят п'ять ударів по Запоріжжю протягом доби. Ворог атакував двадцять два населені пункти області. До правоохоронців надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Люди вціліли. У Станіславі на Херсонщині після атаки еф пі ві-дроном уламкових поранень зазнав місцевий житель. А в Херсоні ворожий безпілотник скинув вибухівку на автомобіль поліції. Постраждав правоохоронець. Під російським обстрілом цієї доби було понад двадцять населених пунктів області. Побито три багатоповерхівки, приватні будинки, адміністративні будівлі та комунальне підприємство. Шістьох людей травмовано в Умані на Черкащині, двоє з них – діти. Ворог поцілив ракетою у приватний сектор напередодні вдень. У потерпілих осколкові поранення і гостра реакція на стрес. Пошкоджено більше як півсотні будинків, сім зруйновані ущент. КАБ окупанти скинули на Покровську громаду Дніпропетровщини. Виникла пожежа, пошкоджені інфраструктура і шість приватних будинків. А по Нікополю ворог вдарив еф пі ві-дроном, понівечено адмінбудівлю.
НАБУ і САП заявили, що викрили злочинну групу, до якої входили чинні народні депутати України. За даними слідства, учасники групи на систематичній основі отримували неправомірну вигоду за голосування у Верховній Раді. Деталі обіцяють повідомити згодом. У медіа називають прізвище нардепа Юрія Кісіля, який очолює транспортний комітет. Також на сторінці НАБУ в соцмережах зазначили, що співробітники управління держохорони чинять спротив працівникам Національного антикорупційного бюро України під час здійснення слідчих дій у комітетах парламенту, обмежуючи доступ детективам. Україна має розглянути можливість гібридного голосування на виборах, бо через безпекові загрози класична схема голосування може і не спрацювати, певен Давид Арахамія. Про це керівник фракції «Слуга народу» говорив, зокрема, під час установчого засідання робочої групи, що буде опікуватися питанням виборів. У цю групу входять представники усіх фракцій, а очолює її віце-спікер Олександр Корнієнко. Законодавці кажуть, Арахамія, мають вирішити, чи можна, наприклад, сумістити офлайн та онлайн голосування. Бо наразі пріоритетом на можливих виборах, додає Арахамія, має стати явка. Раніше голова Це Ве Ка говорив, що безпекова ситуація може призвести до дуже низької явки, бо чимало українців не прийдуть на дільниці. А от за кордоном пункти голосування не розраховані на величезну кількість тих, хто виїхали. Тож необхідно розпочати дискусію щодо того, як це владнати. Також депутати та експерти мають розуміти, чи буде ефективною і законною гібридна система голосування і які можливі альтернативи. Де в Білорусі розмістять «Орешник» мапами з ймовірним місцем для російських гіперзвукових балістичних ракет поділилося агентство Reuters. На основі проаналізованих супутникових знімків два американські дослідники дійшли висновку, що «Орешник» розмістять на сході Білорусі неподалік міста Кричев. Там розташована колишня авіабаза, майже рівно віддалена від Мінська і Москви. На супутникових знімках за серпень аналітики виявили поспішне будівництво, характерне для російської стратегічної ракетної бази. Зокрема, там є військовий залізничний перевантажувальний пункт, яким можна поставляти поїздом ракети, їхні мобільні пускові установки та інші компоненти. Агентство Reuters зазначає, що оцінка дослідників в цьому збігається з висновками американських спецслужб. Нагадаю, про взяття на бойове чергування російського ракетного комплексу «Орешник» білоруський диктатор Лукашенко заявив минулого тижня. Київ очікує посилення тиску на Білорусь через розміщення там цієї зброї.
Ворог окупував Дронівку, а також просунувся поблизу Дворічанського, повідомляють аналітики порталу Deep State. До цього окупант неодноразово намагався закріпитися там, тому силам оборони доводилося відбивати позиції і ліквідовувати ворога. Утім, далася взнаки кількісна перевага противника. Також ворог просунувся біля Кіндратівки і у Мирнограді, це Донеччина, та у Вовчанську на Харківщині. І попри холоди й сніг, Росія продовжує тиснути на більшості ділянок фронту. Усього зафіксували сто дванадцять бойових зіткнень, найбільше на Покровському та Лиманському напрямках. Бійці першого корпусу ен ге у «Азов» показали одну із невдалих спроб прориву окупантів в напрямку Добропілля. Досягненнями в лапках стали десять втрачених броньованих машин, кілька квадроциклів, танк і навіть мостоукладач. Кількість знищеного особового складу наразі підраховують, але найбільше, кажуть у Генштабі, вражають російські кінні атаки. Напередодні українські оператори дев'яносто другої окремої штурмової бригади знову помітили окупантів, які намагалися атакувати їхні позиції верхи. От тільки дістатися місця призначення не змогли. Оператори Б П Л А вершників ліквідували, при цьому жоден кінь не постраждав. Росіянин, що віддав життя за Україну. На Запорізькому напрямку сьогодні вночі загинув командир російського добровольчого корпусу Денис Капустін, позивний «White Rex». Саме Капустін після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну заснував та очолив російський добровольчий корпус – групу росіян, які борються проти політичного режиму Путіна зі зброєю в руках. У серпні дві тисячі двадцять другого року його підрозділ увійшов до складу ГУР. Капустін неодноразово брав участь та очолював рейди у прикордонні регіони Р Ф. Попередньо відомо, що він загинув під час виконання бойового завдання унаслідок удару ворожого еф пі ві-дрона. Про це повідомили в телеграм-каналі ер де ка. Гарантії безпеки, мирний план та питання контролю над Запорізькою АЕС. У Білому домі прокоментували, про що будуть говорити на завтрашній зустрічі Трамп і Зеленський. За попереднім планом переговори проведуть у резиденції американського президента у Флориді Мар-а-Лаго. ЗМІ повідомляють, що перемови почнуться о двадцять другій за Києвом. Нині Володимир Зеленський перебуває на шляху до США і сьогодні зробить зупинку в Канаді, де зустрінеться з прем'єром Марком Карні.
You know, we used to build the Iowa, the Missouri, the Wisconsin, the Alabama, many others. They had big.
Глава держави анонсував онлайн-розмову з лідерами Європи та обговорення питань і деталей документів, про які будуть говорити з президентом Трампом. Коментуючи майбутній візит до США, Зеленський заявив, що українська сторона ставить перед собою завдання завершити мирний план на всі сто відсотків. І розмова з Трампом має наблизити бажаний результат. Із американським очільником Зеленський має намір обговорити усі питання, щодо яких є розбіжності, і в деяких речах, цитую, можна вже поставити крапку. Також президент України розповів, що у нинішнього плану є чотири сторони – Україна, США, Росія і Європа.
Разом з тим Зеленський скептично оцінив можливість того, що російська сторона погодиться на запропонований план. Мирний план з двадцяти пунктів готовий вже на дев'яносто відсотків. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
Усі ми працюємо щоденно над е, кількома документами, їх зараз п'ять. Ми хочемо проговорити кілька нюансів по гарантіям безпеки. Я вважаю, що в принципі ця угода, а, а у нас є кілька угод про гарантії безпеки між нами і Сполученими Штатами, є рамкові речі між нами і Сполученими Штатами та європейськими колегами. Є, на мій погляд, я бачу зараз, що між нами і Сполученими Штатами угода майже готова. І питання в тому, підписувати або не підписувати, на мій погляд, це вже друге питання, в залежності від того формату, як пройде наша зустріч. І тому <clears throat> я вважаю, що цей документ, він є вже на столі. Чи готовий президент підписати певну угоду? Я відповів так.
І повертаємося до масованої атаки ворога, яка розпочалася вночі. Зараз у Києві триває третя від ночі тривога. До цього внаслідок комбінованої атаки росіян одна людина загинула і ще десятки постраждали. п'ятсот дронів та сорок ракет, зокрема кинджали, випустили окупанти сьогодні вночі та вранці по Україні. Основна мішень – Київ, енергетика та цивільна інфраструктура. Повітряна тривога тривала десять годин. Серйозних пошкоджень та руйнувань зазнали понад десяток будівель. З деяких з них довелося евакуйовувати мешканців. Про наслідки ракетної атаки росіян кореспондент Іван Воробйов далі.
У ніч проти суботи, двадцять сьомого грудня, окупанти вчергове атакують країну балістичними та крилатими ракетами, кінжалами та дронами. Основний удар на столицю. Сигнал повітряної тривоги у Києві лунає о пів на першу ночі. Головна ціль ворога – об'єкт енергетичної інфраструктури. Ракетами різного типу росіяни гатили кілька годин. Ближче до ранку додались безпілотники. Ворог цілеспрямовано спрямовує шахеди на житлові будинки. Це кадри потрапляння російського шахеду у двадцятичотириповерховий будинок у Дарницькому районі. В результаті влучання зайнялося на горішніх поверхах. Частково зруйновані двадцять четвертий та технічний поверхи. А це моторошні кадри влучання шахеда у багатоповерхівку у Дніпровському районі. Там сталася пожежа на рівні третього та четвертого поверхів. На п'ятому поверсі під завалами може бути людина. Шахед влучив і у гуртожиток НАУ, потрапив в ліфтову шахту. Обійшлося без постраждалих, лише вибило вікна. У Дніпровському районі влучання в трамвайне депо. Пошкодження отримав електротранспорт. Шахеди літали буквально над головами людей.
Усього у столиці пошкодження та руйнування отримали понад десяток будівель у семи районах. Багатоквартирні будинки, приватні маєтки, підприємства. Понад сорок людей отримали поранення, серед них двоє дітей. п'ятнадцятеро людей було шпиталізовано. Є й загиблі.
Десять лікарень сьогодні Києва, Київської області працюють виключно на генераторах, але медична допомога надається, запас пального є, і всі аварійні служби, і в тому числі і наші бригади екстреної медичної допомоги, продовжують надавати медичну допомогу. Плюс фіксуються і звернення людей на амбулаторний прийом.
Через атаку по об'єктах енергетики без світла залишилось шістсот тисяч киян, повідомила прем'єрка Свириденко. У столиці було застосовано екстрені відключення світла. Третина міста без опалення, спостерігаються перебої з водою. Через складну енергетичну ситуацію в столиці поїзди метрополітену на червоній лінії курсують зі змінами. Рух поїздів здійснюється між станціями Академмістечко – Арсенальна. Інтервал руху шість хвилин. Під ворожою атакою опинилась і Київщина. Усього постраждали шість з семи районів області. В ефірі телемарафону повідомив голова Київської О В А Микола Калашник.
Постраждала і критична, і житлова інфраструктура, і бізнес, і об'єкти соціальної сфери. У нас близько двадцяти приватних житлових будинків, дві багатоповерхівки, десятки автомобілів вигоріло. Також у нас є проблеми з електроживленням.
У Білоцерківській громаді загинула сорокавосьмирічна жінка і ще один чоловік у важкому стані. Загалом в області щонайменше чотирнадцятеро потерпілих, вісім з них ушпиталили. У самій Білій Церкві є влучання у приватний сектор. Також горіли С Т О та автосалон. Ці моторошні кадри встигли зафільмувати жителі Білої Церкви. На них видно, як російський шахед пікірує просто в зупинку громадського транспорту. Іван Воробйов, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.